Моя циганерія. Артюр Рембо. Руками по кишенях обмацуючи діри і ліктями світивши, я фертиком ішов, бо з неба сяла муза, її я ленник вірний, ото собі розкішну вигадував любов. Штани ні на що стерті, та по коліна море, адже Котигорошку лиш рими в голові, як зозулясті кури сокочуть в небі зорі, а під чумацьким возом банкети дарові. Розсівшись при дорозі, ті гомони лелію, роса на мене впала, а я собі хмелію, бо вересневий вечір, немов вино густе, і все капарю вірші, згорнувшись у калачик, мов струни, ліри, тіні, їх копаю, як м'ячик. Штиблети каші просять? Овва, і це пусте.